Так, друзі, всім привіт! Давно не було відео. Сьогодні в мене тут заїхав товариш. Дача Логан 1.8. Тьфу, 1.8, восьмиклапаний, хотів сказати, 1.6 простий мотор. І в чому штука? Каже, подивись, бо щось вона троїть трохи, погано працює. Отакий от фігня, каже, підтікає трохи антифріз, от даже поки вона тут стоїть, він вже там трохи, не знаю, не видно поки тінь. Коротше, штука в чому? Каже, попередивляйся мені до неї. Викрутили ми свічки, заміряли компресію. Зараз вам просто не покажу, бо тесть від'їхав в магазин по антифріз, щоб тут потім де міняти в ньому. І, коротше, в четвертому циліндрі 12, в третьому 8, в четвертому 6, в першому там 6, 6,5. Тобто злили масло, компресія не піднімається, тобто треба як мінімум робити головку. Йому вже тут один місний спеціаліст, який у нас в місті займається чисто цими дачами, був, знімав головку, шліфував, що він там робив, я не знаю, але після того в нього ззаді з-під головки по блоку тече масло. Так як його приходиться додавати небагато, він собі так і останніх півроку і їздив. Підливав собі і їздив. А тут уже кажу, ну Саня, головку треба знімати і дивитись далі. Він каже, ну знімай. От зараз будемо знімати головку.
О, так само класно видно.
Видно, видно. Я не бачу, не можу одною рукою взяти, щоб видно, показати, що воно грає тут. Коротше, ну тут от на четвертий циліндр тріщина. Так, все розібрано. Знятий бампер. Знімали бампер, бо тут є. Зараз, блін, трохи прожектор сліпить. Під бампером такий от туди. Є там болт. О, видно. І так само з цієї сторони. Щоб зняти радіатори наші. Там кронштейни такі є. Стоять. От він, цей кронштейн. Такий самий он є з другої сторони кронштейн, щоб зняти радіатори. Так, бо у нас є потекший радіатор.
Ми його зняли, вже успішно зняли бампер, відкрутили кронштейни і радіатор вниз опустили, і знизу ми його сюди і подали, в принципі. А мотор підвішали от крюком до балки, щоб він собі там стояв. І щоб нормально тут працювати з радіаторами, взяли так от, вклали тут молоток, щоб мотор трохи туди відійшов і спокійно можна було так бачки і газовий редуктор відсунути в сторону. І тут, в принципі, місця з горем пополам хватає. Накинули вже новий фільтр масляний. Протерли тут, продули всі канали на блокові. Приміряли прокладочку вже. Отак от стане нова прокладка. Коротше, зараз нам підвезуть ще болти на головку по головці. По головці. Головка у нас вже відшліфована. Сюди прирізані. Клапана, бачимо, кантик є притерті. Зазори, так як машина їде на газу, робилися 0,20 на впуск і 0,30 на випуск. Заводські 15,20. 15,25. 15 впуск, а 25 випуск. Зробили плюс 5 для газу. Ось такому от. Все засухарено, вже зібрано. Головка. Зараз тільки ждемо, бо нам не положили з магазина болти нові. Будемо використовувати нові болти на головку. Зараз будемо ставити головку назад, радіатори вже поставили. Нові будуть кільця на форсунки. Всі тут прокладки на колектор впускний. Зараз будемо, поки ждемо болти. Зараз помиємо впускний колектор. Витягнемо ці от старі резиночки з нього. Вони ще, в принципі, не такі і страшні, ну накидатися все рівно нове. Все це діло зараз помиється. Потім дросельна заслонка. На дросельній заслонці знайшли такий факт. Да, я зараз тако спертись на колектор. О. Отак от вона просто ходить. А ходить того, що отут бачимо, пуста є різьба. А тут отакий от стоїть з цієї сторони кронштейн, який тримає дросельну заслонку. З цієї сторони її просто не було. Зараз ми його знімемо. Це все діло вимиємо від цього всього жира.
Встановимо нові ці от прокладки. І будемо ставити головку на місце. Так, по поводу далі дросельної заслонки. Отут отакий от кронштейн є, кріплення дросельної заслонки, а тут не було. І щоб нічого не колхозити, не вигинати самому сюди, не прикручувати. Думаю, знайду ж такий кронштейн. Гуглив я 2 дня його, його ніде просто нема. От знайшов на одному сайтіку одеському. Даже пацанів прорекламірую. Таку от вони візиточку кинули вже з посилкою. От і навіть номера телефонів. Це не те, що вони мені заплатили, а й просто реально в одних них я знайшов. От є от зараз, кому треба, хто буде шукати, отакий от номер цієї деталі. І от є він отакий от кронштейн вже у нас в комплекті. Болтик то вже ми якийсь, понятно, підберемо, а от сам цей кронштейн от реально знайшов в одних людей. 2 дня гуглив просто. Так, і заодно ми вже в них заказали номер теж кому треба. Отакий от. Це в нас тяга. Тяга на дросельну заслонку.
Вишня лопне.
Да, вона пластмасова, вона тут не мінялась фіг зна скільки. Машина 2010 року, і вона просто-напросто при зйомці у нас лопнула. І прийшлось шукати, купляти. Тобто, оці дві фігні зайшли там щось в районі 300 гривень з доставкою. Але знайшли. Так що кому треба, номера, деталі, щоб ви могли їх по номеру в інтернеті шукати, або ж, опять же, є візитка. Так що, отакі вещі у пацків є. Так, привезли нам болти на ГБЦ. Зараз будемо вже ставити прокладку і затягувати голову. Є такий момент. От Елринг болти. Дивлячись на болти, якщо їх отак от поставити, беремо один з цього ряда і один з цього ряда. І бачимо таку картину, виходить, що ставимо примірно рівно і бачимо, тут не треба <laughs> нічого вже переміряти, бачимо, що вони різні по довжині. І отака от фігня виходить, от бачимо, теж з цього ряду, опять же, короткий. З цього ряду достаємо, опять же, довгий. Штука в чому? Болти оці короткі. Ставляться отут от від салона.
Ой. Ой. А довгі всі закручуються від сторони радіатора. Щоб ніхто нічого не напутав. От вони от зроблені так. Таким от методом. Ті якби задні коротші, передні довші. <clears throat> Зібрав уже я Логана. Поставили головку, все обжали. Вже залили масла, антифрізи. Не вийшло все зняти, бо так як руки в маслі, куча роботи. Блін, от наче хотів щось познімати, але так, або ти знімаєш чисто щось на відосики, або ти стаєш щось робиш. Став те прикрутив, те прикрутив, думаю, блін, мав зняти. Головку обжав, блін, мав зняти. Тестю телефон давав в руки, ну він трохи погано бачить і не в кадр постійно отак от в сторону десь. Та й не вийде в монтаж ставити дані кадри. Все зібрано. 1.6 K7M. В принципі, доволі таки непоганий мотор. Дешевий в обслуговуванні.